Денис Пархомець єдиний із 10 рівнян, який дійшов до фіналу. В останньому поєдинку йому боксувати довелося із минулорічним чемпіоном Європи. Як Денис не старався, але перемогти не зміг. Втім, хлопець не розчаровується.
Вийти в фінал – це дуже велике досягнення, особливо для такого рівня змагань. І якщо я вже вийшов в фінал, то мене буде включено в збірну України. Я хотів взяти чемпіона Європи і чемпіона світу, а саме найбільше хотів виступати в отаманах.
Серед рівненських боксерів ще троє увійшли в першу вісімку у своїх вагових категоріях. Цей результат показує хорошу перспективу для місцевих спортсменів. А за підсумком 5 змагальних днів тренер збірної України сформував команду, яка невдовзі поїде на чемпіонат Європи.
Команда посильніша, ніж в минулому році, більш цікавіша, тому що ми тоді, як кажуть, з нуля починали, а тут вже у нас є базовий, як сказати, склад команди, який з минулого року, і так як ми в минулому році 16 медалей завоювали, то в цьому році будемо надіятися, щоб не менше було, саме головне, краще більше.
У місцевій федерації боксу успіхами вихованців Рівненщини задоволені. Порив до перемоги дав хлопцям хороший досвід та мотивацію.
Один фіналіст, друге місце Денис Пархомець. Також у нас є боксери, які зайняли п'яте місце, тобто увійшли у вісьмерку таких, у вісімку таких у нас три чоловіка. Тобто досить вдало, я вважаю, що ми справляємося зі своїми поставленими цими задачами на майбутнє. Це для них потрібні ці змагання, це майбутній ріст. Що вони показують, що вони прогресують, йде ріст, і в цілому все буде добре.
Чемпіонат України з боксу в Рівному відбувся на високому рівні. Тож після такого успіху обласна федерація розглядає можливість проведення в обласному центрі не менш цікавого та масштабного турніру, якого саме тут поки тримають в таємниці. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.